Доброго вечора. Хочу зробити відео-відгук, як можна відкрити візу без вашої присутності. Я звернулася до допомоги до компанії Андрія Марисюка. І мені дуже допомогли гарні і відповідальні дівчата, особливо дівчина, і вона мені пошагово допомогла відкрити. Я нікуди не їздила і сиділа вдома, і вони мене інформували про все, що потрібно мені робити. Все, що я робила, це вдома. Тільки виїхала на нову пошту, відіслала загранпаспорт, ну, деякі там документи, які там потрібно, але вони вас проінформують. За що я заплатила, це тільки за пакет, він не дуже дорогий, <laughs> 4700, і там візовий збір 1270, це теж не дуже дорого, але вони дуже швидко все це роблять, і за це їм дуже дякую. Я звернулася за термін дуже маленький, але мені дуже потрібно було швиденько це все зробити, але я як дуже далеко живу і, ну, мешкаю, і мені потрібно було дуже швидко це все зробити. Вони мені все зробили, і я рекомендую, <laughs> дуже рекомендую всім звертатись до їх, вони вам дуже допоможуть. Дякую вам велике.